Добрий день, до вашої уваги пропонується виконання тринадцятої лабораторної роботи. А, Відповідно до завдань до цієї лабораторної роботи ми мали встановити віртуальну машину а, Ventura на VMware Workstation Pro. А, От ми бачимо встановлену віртуальну машину з вже запущеним м, macOS. А ми м- друге завдання встановити та налаштувати Firewall. А Firewall ми встановлюємо, чи- заходячи в параметр мережа е, Брандмауер, а, активуємо його. Можемо виставити додаткові параметри стосовно виключно м, налаштувань Firewall. Бачимо вже автоматически разрешать стороннему, э, стороннему П О принимать входящие подключения і так далі. В принципі, це можна е, відредагувати. А, наразі такої нагальної потреби немає, тому вважатимемо його закінченим. А, далі, використання м, Gatekeeper, запустити програму, яка підписана е, валідним сертифікатом, налаштувати Gatekeeper так, щоб дозволити виконання тільки підписаних програм. А, стосовно самого Gatekeeper, ми можемо знайти його в налаштувань конфіденційність та безпека. М, Вот, ми бачимо параметр а, безпека, е, вже встановлений пункт е, App Store е, і от підтверджених е, розробників. Можемо встановити App Store виключно, уточнити пароль, зняти захист. Все, як бачимо, встановлений прапорець. А, також, е, що стосовно четвертого завдання шифрування пай- файлів, ми бачимо вбудований FileVault. Єдине, що з- він не може виконати зав- е, ви- ми не зможемо виконати е, завдання належним чином через те, що він має, не може шифрувати окремі папки, а він виконує цілий диск. Тому а, ми можемо з ним проводити м, певні маніпуляції, але з- з- виконати завдання відповідно так, як воно поставлено, ми не зможемо. А п'яте завдання а, використання антивірусного програмного забезпечення. Як бачимо, встановлений Avast Security. А, в принципі, думаю, на цьому з цього завдання можна завершити. М, Шосте завдання налаштувати сис- е, налаштування системних паролів та облікових записів. А, воно знаходиться в Пользователі і групи були. От, бачимо пользователі і групи, user. Зможемо змінити пароль. Ну, задати нов, е, старий, ввести новий, підтвердити і е, задати підказку. Нам немає потреби змінювати пароль, тому цей пункт ми дещо опустимо. Стосовно сьомого завдання, використання Time Machine, підключити зовнішній диск і так далі. Time Machine бачимо. Сам Time Machine бачимо, знаходиться тут. На, наразі ми не зможемо його використати певним чином, через те, що потрібен великий обсяг, ну, сховище великого обсягу, бо він скопі... ну, зробить різне копіювання всієї системи. Це займе як багато часу, так і простору. Сам факт, що ми зможемо зробити це за допомогою даної утиліти, програми, яка вже у нас є, але виконання цього завдання дещо опустимо. Надалі налаштування режиму е, Guest, включити режим Guest. Ми вже знаходились в пользователях та групах. А, бачимо режим гостя. А, разрешить. Задаємо пароль. Все, як бачимо, ми дозволили нашому гостю е, заходити в нашу систему. А, вона дозволить використовувати комп'ютер певним, ну, використовувати комп'ютер. Єдине, що після завершення сеансу вона не збереже всі зроблені зміни. Дев'яте завдання — використання системи App Sandbox. Стосовно App Sandbox. App Sandbox у нас вже запущений, от він знаходився тут. У нас е, є запущений тест App. Це він запустився. А, бачимо ось наш е, код, який буде виконуватись, саме test app. А, заходимо в Capabilities, і тут ми маємо знайти е, app е, Sandbox. Ну, як ми бачимо, App Sandbox у нас немає, тому запустити його відповідно у нас і не вийде.
І так, з даним завданням ми завершили. Надалі ми налаштували gist. Ага, спроба фішинг атаки. Спробуємо виконати фішинг атаку тим, що ми запустимо, спробуємо запустити відкритий сайт. Нехай це буде Facebook. Як бачимо, він все ж таки запускається. Єдине, тепер спробуємо заблокувати йому доступ. Блокувати доступ ми йому будемо через налаштування. Так. Екранний час. От він. Контент. Обмеження, обмеження контенту. І отут додаємо а, наш U R L Facebook. Готово. Спробуємо обновити його. Як бачимо, ми отримали сповіщення про те, що воно, ми не можемо його відвідати, отже, заблокувати сайт у нас все ж таки вийшло. А наступним завданням є спроба використання V P N. Вже V P N було попередньо встановлено. Зможемо підключитися. І поки він запускається, ми запустимо термінал і спробуємо скачати через brew btop. Так, як бачимо, ми вже підключилися. Можемо поки спробувати перевірити нашу адресу через... Через що її перевірити? Ну, нехай це якийсь примітивний I P location. Щиро радий. Ми десь там. Далеко. Стосовно нашого btop, він був встановлений. Спробуємо його запустити через О, файно. Btop запустився. На цьому виконання тринадцятої лабораторної роботи завершено. Дякую за увагу.